Я дуже хотіла на війну потрапити. Є медична освіта, я знала, що я можу бути корисна. Але спочатку я готувала дитину, щоб вона м'яко прийняла моє рішення. Підготувала дитину і пішла. Дуже хотіла саме десантно-штурмові війська, мені було дуже цікаво це все відчути на собі.
Було поранення, я був якби піхота і штурмовик. І я вже не міг виконувати обов'язки штурмовика, піхотинця, не знаю, як, ну, не зміг пересуватися по окопах, якби списуватись, не на часі. І перевівся в сімдесят восьмий полк на посаду водія медивака.
Завжди, коли їдемо на чергування, оцей страх, щоб все було добре, щоб ми всіх привезли живими і щоб всім зберегли кінцівки. Це саме-саме важливе. Коли сталося? Давайте. Коли це було початку? Другий що? Ти? Рука? Що ще крім руки?
А тут ті казали, осколок, їбе на мать, я знаю, осколок, ну тут коліно, коліно херня.
Грудна клітка.
А як тут?
Грудна клітка. Коли вони пересідають з кейсеваку на медевак, вони видихають, вони вже знають, що вони їдуть до стабпункту, що з ними медичний персонал, і вони трошки піднімається настрій, вони вже можуть щось пожартувати. Чим, чим важчі хлопці, тим, <laughs> тим у них більше юмору. Ну, оживають, уже просять якийсь батончик, попити, покурити всі, звичайно, хочуть. Це, це стандарт.
Так, коли сталося?
Та вже, хлопці, ми все знаємо.
Так. Такмед повинні знати всі обов'язково, вплоть до керівного складу. Його треба проходити, напевно, в першу чергу десь на якомусь стабпункті чи в шпиталі, на реальних, в реальних подіях, щоб люди бачили реальну кров. Тому що мені, наприклад, це було для, ну, спочатку дуже важко.
Медик має бути зібраний, знати свою роботу, не панікувати ні в якому разі.
А тут
Ну, якщо можна так сказати, не мати страху, тому що розвиток подій може бути різний. По-перше, ми в секторі, тут можуть і ворожі Д Р Г заходити, і обстріл може бути будь-який, і цивільне населення часто доводиться вивозити. А інколи доводиться підлатати на обмін.
Водій має обов'язково знати такмед. І я його проходив і, і надавав ще раніше у В полях бою, коли я був ще піхотинцем, надавав допомогу пораненим, були ампутації кінцівок. І, ну, в цій ситуації не падати в паніку. Це основне.
Я коли прийшла в армію і почула слово турнікет, оклюзійна наліпка, ізраїльський бандаж, то то для мене були такі нові матюки, я таких термінів не знала. Тут більше працює тактична медицина і невідкладні стани. У цивільному житті ми більше там інфаркти, інсульти, алергічні реакції, анафілактичні шоки. Тут трошки інакше. Тут треба зупиняти кровотечі, відновлювати дихання, знеболювати. Тут специфіка, ну, зовсім інша. Я вчуся досі, і я далі буду вчитись, вчитись треба кожен день. Я думаю, що будь-хто, якщо хоче стати бойовим медиком, він, ну, відповідно пройти навчання, і дуже важливе це мотивація і бажання. І це, це треба зараз знати всім, навіть в школі треба це вчити.
Почали з півішками херячить. Бить.
Сначала скидом.
Спочатку скидами. Три рази. Скиди. Потім чи вісімдесятка, чи іменно ми стояли вдвоєм біля стіни. І в стіну якраз таку дирку зробили, блядь, таку здорову. І, і цією стіною нас трошки привалило. Ну ми, блядь, якось трошки скочили, чи нам волною знесло, не знаю. Ну, коротше, трохи зацепило стіною. Ми відбігаємо до трактора. Я з такою рукою думаю, що піздець руці, нема руки. Але до трактора побіг, бачу, пальці шевеляться.
Все добре?
Да, все нормально.
І потім ще один скид четвертий, блядь, догоночки. І ми почали відходити. У нас було шість чоловік, на чотирьох.
Ти мені мав штани зняти, а не
Я вже
Оля, Оля,
шоколад.
знімав, вам не буду.
я вже подивився, Оль. З, з ногами все добре.
Все добре там? Хлопці наші рекси, хлопці круті, хлопці йдуть на штурми, хлопці роблять роботу на висоті, вони дуже великі молодці. І коли вони попадають до мене в екіпаж, триста, такі замучені, все, з позицій, вони дуже всі бояться уколів. <laughs> І є навіть такі випадки, коли я ставлю катетер внутрівенний, вони можуть від'їхати. Оце я казала, вони сідають у евак, в них зразу піднімається настрій, вони вже здорові і навіть не триста.
Пацана, пацана хочу. Ні, знаєте, лучше б я ще там був би, ну без цього, блядь.
Особливо, якщо мова заходить за уколи.
І уколів дуже бояться. От дуже
Да.
Да.
бояться. От тільки голку бачать і зразу, блін, і вони, вони, вони в рукопашну не бояться йти, бля, з під, а от, бля, голки бояться, бля.
Я мене, мене зразу. Я після армії, після срочки прийшов, мені мамка каже, сходи в больницю, там тобі укол треба в руку дати. Мені зразу мене давали уколи і цим махали.
В екіпажі завжди ми всі е, взаємопов'язані. Я роблю, можу набирати там ті шприци чи Ну, різне, що вона мені скаже.
Ну, ми всі рівні. В нас нема, що я командир, а хтось не командир. У нас в екіпажі всі на ти, всі рівні. Вони можуть мені втикнути, я можу їм втикнути.
У нас конфлікти лише можуть бути, що хто сьогодні буде варити їсти там, чи прибирати. В роботі ми злагоджено працюємо, у нас в роботі конфліктів немає. Не може залежати життя пацієнта від того, що хтось когось образив, чи хтось когось недолюблює, чи хтось когось не поважає. Цього просто бути не може.
Може, десь в Європі воно інакше працює, ну, в нас в Україні все рівно, ну, я рахую, жінка є жінка, вона, вона має лишитися жінкою. Для мене це так. Ну і ми так е, стараємося робити, щоб, е, ну, щоб вона, по крайній мірі, навіть не виконувала ті такі тяжкі обов'язки, які виконує чоловік. Ми її бережемо, нашу Олічку, бо, ну, це наш оберіг. Ну, оберігаємо її як можемо, по мірі можливості.
Ні, я їх дуже сильно люблю насправді. Деколи ненавижу, але переважно люблю. Ну, я кажу, коли є робота, зуби заціпили, стали, працюємо, все злагоджено. В мене водій шприци набирає, <laughs> все робить, що треба. На днях мені сказав, щоб я його навчила катетери ставити.
Основне це, щоб машина, автомобіль не підвів. Все залежить від, по-перше, від моєї майстерності, ну, щоб якнайшвидше їх довести, тому що кожна хвилина на, на вагу золота для тих хлопців, які знаходяться позаду мене, у... там, де надають йому, їм допомогу.
Просто хочеться, щоб це все закінчилось скоріше. Через те й працюємо. Можна було відсидітись в тилу? Звичайно, можна було. Можна було сюди не їхати. Звичайно, можна було. І хочеться повернутися додому як можна скоріше. З перемогою. Живим, здоровим, цілим, в повному складі.
Мені, як жінці, ну, дуже тяжко, коли хлопці помирають, молоді українці. Це дуже для мене болюча тема, тому що, ну, дуже багато хлопців, які могли створити сім'ї, дати насіння, народити молодих, свідомих, гарних українців. Цього вже не буде, тому що вони загинули. Це боляче. В армії можна бути корисним, не обов'язково бути штурмовиком. В армії є водії, є логісти, є діловоди. І будь-яка посада, вона дуже-дуже важлива, тому що це один організм, і він працює на перемогу. І оці плавці по тисі, це, це в одну сторону хай пливуть.
Треба йти захищати свою країну. Кожному.